Більш ніж за 2,5 роки існування іншого футболу ми обсмоктали сотні різних тем з життя наших улюбленців. І жодного разу не підіймали одну, яка лежить на поверхні і так і проситься на екран. Про що мова? Та про зіркову ж хворобу, звісно! Футбол для розвитку цієї зарази підходить майже ідеально. Журналісти якусь особистість виокремлюють, культивують, а люди радо підтримують. До цього ще додати захмарну зарплатню і ось отримуйте!
Очень приятно, царь, очень приятно, царь, очень приятно, здравствуйте, царь.
І нехай футбольні досягнення таких осіб частіше за все менш примітні, ніж уявна корона на голові, та все одно руки геть від футболістів та їх оточення. В них же майже депутатська недоторканність.
Ну, конечно.
За принципом «я зірка, мені все дозволено» живе собі в Пітері уродженець такого собі Дєдовська, що в Московській області, Роман Миколаєвич Широков.
Закрыл свое. За тебя, что ли, играет, мудак?
Ты играешь для нас.
Ты кто? Я для тебя вообще не играю.
Человек,
Кого ты играешь?
Ты черт галимый.
я человек, который ездит за тобой по всей России.
Мне похуй, можешь дома сидеть. Ты понял, блядь? Еще раз напишите, а там всех, понятно? Хули ты даешь, блядь?
Приходи.
Что ты мне даешь-то все? Черт галимый.